Найвища міська нагорода та 13 робочих питань. 12 серпня відбулось чергове засідання виконавчого комітету. На початку міський голова вручив відзнаку «Почесний громадянин громади» директору ДП МТП «Південний» Олександру Олійнику. Він став 23-м почесним громадянином Південного. Першими на порядку денному були питання про надання компенсації за пошкоджене житло внаслідок російської агресії. П'ять питань проголосували пакетом.
Як ви знаєте, після тих обставин, які склалися в нашій громаді внаслідок прильотів, в нас діють створені дві комісії. Одна комісія обстежує пошкоджене майно, а інша комісія прораховує компенсацію за це пошкоджене майно. Кожен, хто до нас звертається, компенсація йде за програмною державною єВідновлення, тому ми затверджуємо ці акти і протоколи виконкомом, щоб людина могла отримати цю компенсацію, а також через координаційну раду нашу в нас ще передбачено в бюджеті матеріальна допомога, яка складає близько 30% від встановлених сум пошкоджень.
Рішенням виконкому створили інвестиційну раду та комісію з питань розподілу публічних інвестицій. Такі кроки за вимогою нового законодавства, пояснює начальниця управління економіки.
Зараз в законодавстві, в бюджетному законодавстві є відповідні зміни, це нові виклики, побудовані на прийнятті бюджету на основі прозорості, тобто публічної прозорості. Покроково будемо рухатися в тому напрямку для того, щоб ну, скласти відповідний правильний портфель публічних інвестицій. Без цього зараз неможливе прийняття бюджету, це головне. Тому у нас і відповідні є терміни, ми повинні от зараз були затвердити відповідні ради, відповідну комісію, і до 1 вересня розглянути вже середньостроковий план пріоритетних публічних інвестицій, тобто це буде такий процес прозорий.
Більше про засідання виконавчого комітету дивіться у програмі «Об'єктив плюс».